Всім привіт! Ви на каналі SERVIS-PROF, мене звати Ярослав, і сьогодні ми знаходимося на одному з наших сервісних центрів і будемо говорити про чудові класні бензопилки, які все ж таки в ремонті, так як люба техніка, вона не вічна і час від часу вона здається в ремонт, тому що на то є ряд причин. І будемо говорити ми про дві чудові бензопилки, які ми досить таки любимо продавати, про наші пилки, які ми продавали нашим клієнтам. І будемо говорити про їхні термін експлуатації, характеристики і все ж таки, що з ними відбувається в процесі зношування, на які фактори потрібно, скажімо так, приділяти більшу увагу для того, щоб вони у нас не були постійними клієнтами. І почнемо ми з того, що у нас все ж таки представлені дві чудові бензопилки, ще раз наголошую, це 261 штіль з c-m tronic та 550 Husqvarna серія XP з системою AutoTune. Відразу почнемо з того, що обидві бензопилки є протеже одне одного. Як в однієї, так і в іншої пилки робочий об'єм циліндра це 50 см кубічних, а потужність 3 кВт. Тому це буде правильне порівняння 261 штіля c-m tronic та 550 Husqvarna XP. Щоб не було ні у когось потім заперечень, що ви взяли щось різне. Ні, це абсолютно дві протиположні пилці, одна іншій, від різних виробників. Тому ми зараз будемо про них говорити. В кінці ми відео попробуємо їх завести, подивитися, як вони себе працюють і показують, поводять після ремонту, як вони ведуть себе в роботі, для того, щоб, можливо, розвіяти той міф, що хтось каже, о, до ремонту вона робить, а після ремонту вона не робить. Ну, побачимо, що в нас в результаті вийде. І почнемо з 261 штіля. Так як дана пилка в нас продана нами в середині літа 2021 року, вона є досить таки новою, не знаю, видно на камеру чи не видно, четвертий місяць, 21 рік. Вона відпрацювала 2 роки і вона поступила нам з жалобою на те, що немає потужності. Ми туди, а там немає поршньової групи. Це що стосується 2 роки експлуатації пилки в лісі. Що ми говоримо по Хускварну, то дана пилка продана нами в 2018 році, вона є все ж таки на 3 роки старша, і вона поступила в ремонт теж. Причина не поршньова, причина виход з ладу, передчасний карбюратор з системою AutoTune. Більше всього вийшов з ладу сам мікрокомп'ютер. 5 років експлуатації, 2 роки експлуатації. Тому все ж таки різниця відчувається. Що можемо сказати про 261 штіля, на що потрібно звертати увагу, чи на що потрібно дивитися, як кажуть, глаз да глаз, для того, щоб вона не була в нас на столі і не тільки в нас. Ну, почнемо з першого. Основна причина виходу з ладу двохтактної техніки, в незалежності від виробника, від потужності, це повітряний фільтр. У штіля він знімається досить таки легко, знімаємо кришку і, в принципі, все. У Хускварни Він знімається тим же самим ключом, єдине, що тут йдуть затвори, які можна зняти і пальцем. Теж швидкий доступ до повітряного фільтра. Повітряний фільтр у Штіля знімається за рахунок шляхом поворотного механізму, чуть в сторону він зняли. Він легко насаджується і легко знімається. У Хускварна він кріпиться трошки тяжче, я б сказав би, надійніше, так як він йде закручений на башмачку, і його знімати потрібно довше. От, зняли. Бачимо два фільтра. У Штіля 261 він замінений, так і заміна поршневої групи. У Хускварни він виглядає значно менше. І я б сказав би так, з ладу вони практично ці фільтра не виходять, а у Штіля 261 за ними треба дивитися дуже часто і глаз да глаз, ще раз наголошую. Чому? Принцип забору повітря в них відбувається по-різному. У Штіля йде попадання повітря більш неочищеним, тому фільтр передчасно забивається і його потрібно чистити. Хтось його миє теплою мийною водою, кипятком, бензинною соляркою. Ну, на жаль, цього фільтра можна продути, раз там його прочистити якимось очисником і потім міняти. Все, це не річ багаторазове використання. Помили, почистили і все викинули. У Хускварни повітря поступає більш очищене за рахунок їхньої сучасної системи очистки повітря Air Injection. Слово Air Injection дуже часто хтось путає, що це інжектор. Ні, це просто назва системи. Air Injection. Що таке Air Injection? Це багаторазова система очистки повітря. Тому повітря перед тим, як попасти до повітряного фільтра, воно проходить багаторазову систему очищення, і якщо сюди воно попадає більш забруднене, то у Хускварни, де зустрічається ця система, повітря йде чисте і саме, скажімо так, принцип того, що треба чистити повітряного фільтра, воно не є досить таким актуальним. Да, за ним треба дивитися періодично, що його хоча б там хтось не вкрав або він не випав, але я скажу так, він забивається вкрай рідко. Тому тут дуже великий плюс Хускварні по відношенню до 261 Штіля. Це міняється, це практично лежить на полицях, його ніхто ніколи не бере. Паливо. Великим і невід'ємним складовою тривалої роботи бензопилки, будь це вдома чи в лісі, є паливна суміш. Відразу звернемо увагу на те, що стосується тих, хто працює на дешевих маслах, заливає бензин з наливайок, будь ласка, працюйте собі далі, купіть китайську пилку і не розказуйте, що техніка дорога, того не варто, бо вона теж ламається. Якщо ви все ж таки придбали хорошу техніку, то, будь ласка, заливайте відповідну паливну суміш і у вас проблем не буде. Але все ж таки, якщо ви берете 261 Штіля і починаєте заливати хороше масло, але економить на неякісній бензині, то майте на увагу те, що вас жде дуже часто заміна Ускорительний клапан. Таке некрасиве слово російське, але все ж таки воно є. Це прискорювач, який відповідає за процес запуску техніки в холодному стані і процес розгону пилки. Якщо не слідкуєте за паливною сумішою, будете оцю річ міняти дуже часто. Коштує вона всього лише 524 гривні. Тому, кажу так, 7 разів подумайте перед тим, як заливати дешеву паливну суміш. Це що стосується у Штіля. У Хускварни, якщо ви заляли якесь неякісне пальне, вона працювати не буде зразу. Тобто не думайте, що ви її заведете, однією пилкою будете працювати і так само як іншою. Ні. Штіль буде працювати, поки зможе працювати оцей клапанець, як правило, це недовго, а Хускварна вона завелась і заглохла зразу. Тобто ж поки ви не поміняєте паливну суміш або не полізете до свічі чи ще щось, вона не заведеться. Тому міняєте паливну суміш, якщо пилка попрацювала недовго, прочиститься чуть-чуть і буде працювати далі. Тому тут зроблено все ж таки це на порядок вище. Відмічаємо наступне. Поршньова група у Штіля — це два поршневих кільця, хоч, до речі, в них сучасна техніка, теж йде на однопоршневому кільці. Задумайтесь, з чого. Все ж таки два інколи гірше, ніж одне, а одне все ж таки це краще, так як менше тертя, менший ізнос, менша температура і, відповідно, ресурс поршньової групи у Хускварни він вищий, ніж поршньової групи у Штіля. Антивібраційна система, що у Штіля, що у Хускварни, вона майже досконала. Те, хто працює цими пилами, не буде скаржитися на те, що вона важка, вона там дає велику вібрацію, це не про ці пили. Вони м'які, комфортні і дуже зручні. І в експлуатації ці пружини ходять довго, поки вони поламаються. Говоримо про запуск. Запуск Штіля довший, так як паливо у Штілю ми закачуємо стартером. І для того, щоб завести пилку, нам потрібно в холодному стані, потім ми побачимо на відео, разів 5-6 смикнути стартер для того, щоб завелась техніка в холодну пору доби. У Хускварни за рахунок паливного насоса достатньо декілька разів прокачати пальне, 2-3 рази потягнули стартером, і вона заводиться легше. Знову ж таки, це додає більше комфорту і це легше в експлуатації. Вага в них ідентична, тому не можна сказати, що одна важча, а одна легша. По вазі вони майже ідентичні. І хочемо поговорити все ж таки про двигуна. Що є, які недоліки є двигуна у Штіля, які недоліки є двигуна у Хускварни. Почнемо знову ж таки з Штіля, так як ця пилка продається нами досить таки часто, і вона в ремонт поступає теж дуже часто. Основна причина попадання — це все ж таки поршньова група. Якщо вчасно зупинили, це спочатку ускорительний насос ми міняємо, Потім поршневу і інколи міняємо картера. Чому ми це робимо у Штіля і цього не робимо у Хускварні? Ну, почнемо з двигуна. Якщо хтось знає 361 Штіля вдома або серед майстрів мене зрозуміють, то у нього є постійна проблема з правим підшипником на колінчастому валу, який виходить з ладу передчасно, йде потім попадання сміття, сміття вбиває поршневу, і тоді либо поршнева, якщо вчасно замінили, ну, якщо вчасно звернулися, то заміна тільки картера або підшипника, в залежності від того, в якому стані. Якщо ні, то ще треба міняти поршневу групу. Це що стосується 361. У нас 261. Проблема та ж сама. Але якщо у 361 Штіля правий підшипник, то у 261 Штіля це лівий підшипник. Чому? Ось так виглядає підшипник з правої сторони, це звичайний великий 202 підшипник. І ось так виглядає підшипник з лівої сторони, зі сторони стартера. Ось на відео, якщо видно, можете відразу ж помітити різницю. Можливо, вони попитались заекономити, я не знаю. Ця пилка, коли попадає в ремонт, чому вона попадає в ремонт? Працює, йде підвищення оборотів, як правило, за цим ніхто не слідкує, тому що потрібно доробити роботу. І вона кричить, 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 а потім повністю заглохла. А ремонтувати вже нема чому. Чому це відбувається? Відбувається це за рахунок того, що все ж таки підшипник з лівої сторони, так як він іде вузенький, він має менший, як показала практика, термін експлуатації, він дає усадочку, починає розсипатись по ньому сепаратор, сепаратор тягне за собою сальника, як тільки сальник пустив, пішло грязне повітря в двигун і спалюють поршневу. Спалило поршневу, той, хто поміняв це вдома, бо захотів зекономити, не звернув увагу на причину виходу з ладу, а таке дуже часто буває, тому ми завжди своїм механікам говоримо, і наші механіки, в принципі, знають, і любі механіки, в принципі, повинні це знати, що не потрібно міняти, робити, лікувати наслідки, а спочатку треба знати причину виходу з ладу того чи іншого механізму, що стало причиною, і після цього тільки міняти наслідки. Шукаємо причину. А причина якраз йде в цьому сальнику. Ну, це якщо повезло вам, якщо ви вчасно зупинили пилку, то ви там замінили чи сальник, чи підшипник, і вдалося вам спасти поршневу групу. Якщо вам цього не вдалося зробити, і ви, скажімо так, допрацювались, то, ну, Бог вам суддя. В половині випадків, коли ця техніка попадає в ремонт, ми бачимо те, що лівий підшипник розсипався повністю, його прокрутило в картері, і, відповідно, картера нема, підшипника, я вже за нього мовчу, його теж нема, поршневої нема. Що тоді? Тоді нова пилка або дороговартісний ремонт. У 550-ї Хускварни такої проблеми нема. Чому? Тому що в неї що з однієї сторони, що з другої сторони стоїть великий масивний підшипник, який не може повредити, скажімо так, і він працює досить таки довго. Тому проблем з колінчастими, проблем з картерами, проблем з підсосом повітря в цих пилах немає. Можливо, воно там є, час від часу десь якась прокладка пустить, але це не масова проблема і це досить таки рідко. Тому поршньова на Хускварнах 550-х працює значно довше, чим працює 261-го Штіля. Це великий плюс Хускварні. Хускварни двигун досить таки цікавий. За рахунок того, що все ж таки вона побудована на принципу X-Torque U, то двигун має по боках, видно на камері чи не видно, ось такі от віконця. Це віконця, які прикручені гвинтиками, через яких йде повітря, де воно всередині двигуна змішується з паливною сумішею і збивається, і потім попадає в камеру горіння. У Штіля вони тут теж є, але якщо у Хускварні вони прикріплені болтиками, то у Штіля вони просто посаджені на гарячу. Хтось каже пресування, можливо, вони приклеєні, не знаю. Хтось зі сторони каже, чим проще, тим надійніше. Я цю байку часто чую. У Хускварни все ж таки вони його прикрутили не зря. А не зря вони прикрутили його, тому що у нас були випадки, я не кажу з 261 штілями, особливо по цій проблемі, але були випадки, де ці віконця відпадали в процесі неправильної експлуатації. І тоді людина не знає, що робити. А робити, як правило, це треба міняти поршневу. Наш механік, і ми вже декілька разів пробували зробити ці віконця, якщо вони все ж таки відвалилися в цих пилах, зробити їх по принципу Хускварни. Просверлити декілька дирочок, посадити на болти, і чи буде воно працювати, чи буде воно при цьому працювати. І воно працює. Хоча це процес такий тривалий, він інколи дороговартісний, але це краще, чим все ж таки похоронити пилку. Тому кріплення цих віконець на болти, це все ж таки, мені здається, краща ідея, чим воно просто посаджене на гарячу, так як, можливо, це у Штіля. Далі відмічаємо те, що глушник у Хускварни йде з каталізатором вихлопу. Якщо хтось переживає за те, що пилка шкодить довкіллю, а вона сама по собі шкодить довкіллю, так як вона ріже ліс, то в неї менше викиди шкідливих речовин. Якщо для когось це важливо, то у Хускварни є каталізатор, який зменшує викиди шкідливих речовин навколишнє середовище. У Штіля цього каталізатора немає, тому мінус. Плюс Штілю то, що в неї є декомпресійний клапан, Хускварний мінус, його немає. Але пилка заводиться легко, що одна, що друга. Тому тут не можна сказати, що це так дуже важливо, але є випадки. Що можна сказати ще про ці пили?
Скажу однозначно те, що одна, що інша пилка заслуговує на повагу. Єдине, що більше плюсів має все ж таки Хускварна по відношенню до Штіля. Хоча і Штіль веде себе нічим не гірше. Тому, якщо ви вибрали пилку одну чи іншу і працюєте, то ви вже, скажімо так, відноситесь до роботи, зробили правильний підхід, тому що ви обрали правильну техніку. І сама головна моя порада, як тільки техніка просить звернути на неї увагу, то звертайте. Це вам дасть можливість в подальшому зекономити кошти і не звертатись передчасно в сервісний центр, і тим більше не думати про нову пилку. Тому на цьому, в принципі, плюси і мінуси основні закінчуються. Зараз ми будемо пробувати все ж таки заводити їх, як одну, так і другу. Ще раз наголошую, вони після ремонту, тому будемо ставити на них зараз ріжучу гарнітуру, показувати, як вони заводяться на холодну, і підемо різати. І що побачимо потім, ну, давайте зараз подивимося.